Так, насправді стамеска має бути ідеально гостра. Ідеально гостра, як бритва. Таким чином у нас буде менша ймовірність поранитись. Як би це дивно не звучало, чим гостріша стамеска, тим менша ймовірність. Чому? Ви зараз, звичайно, побачите в процесі. Я вам покажу більш детально і зблизька. Але тут я зараз буду порушувати техніку безпеки. <clears throat> От. І якщо стамеска гостра, вона більш прогнозованіша. Бачите? Фактично різати на себе не можна. Але, <laughs> як то кажуть, порушувати техніку безпеки можна тоді, коли ти вже її знаєш добре. Бачите? Найкраще це, щоб різати від себе. Тоді це максимально правильно. Але є моменти, де від себе різати незручно. Ти починаєш різати на себе. Відповідно, ти ризикуєш. В даному випадку, чим гостріший різець, тим менша ймовірність травмуватися. Ну, але ви так не робіть. Ну, я звертаюся до початківців. Ну, а ті, хто не початківці, то вони і самі знають, що я їм буду розказувати. Так що підсумок такий. Різець максимально гострий. І ріжемо від себе. Хоча зараз я ріжу більше на себе. Ну, тому що я роблю зараз такі шахи, які без порушень техніки безпеки вирізати неможливо. Скажімо так, шахи, які провокують на порушення. Ось так.